Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас з вами на огляді смартфон від компанії Blackview N6000SE. Його, як завжди, прислав мені виробник для того, аби я вам про нього розповів. Тож сьогодні, як завжди, коротенько, відверто про цей смартфон. Давайте за традицією, як завжди, почнемо з розпаковки і комплектації. Ось так зустрічає наш сам смартфон. Давайте його поки відкладемо і подивимося, що ще є в комплекті. А в комплекті у нас є ось така товстенна інструкція від компанії Blackview. Якщо чесно, українську я тут не бачив, але кацапська присутня. Тобто розібратись якось можна, якщо вам це, звісно, потрібно. Далі у нас іде ось такий блок живлення старого зразку з USB-A роз'ємом і потужністю лише 10 Вт. Ну таке собі, якщо чесно, у 2024 році можна було б хоча б там на 30 Вт покласти. Це не так багато коштує. Але при тому, що смартфон у нас досить-досить бюджетний. І також у комплекті у нас ще є кабель живлення USB-C на USB-A. Оце, в принципі, і вся комплектація. Ще був у нас десь медіатор. Давайте подивимось. Ага, ось тут у нас завалявся медіатор. Це для того, аби відкривати лоток для сім-карти. Оце і вся комплектація, в принципі, нічого особливого. Давайте тепер подивимось на сам смартфон. Ну що, і ось так виглядає наш смартфон. Дивіться, який він маленький для розуміння. Ось так він виглядає в мене на долоні. По розмірах він нагадує десь приблизно iPhone 5, 5S, але звісно, що і товстіший, і важить набагато більше. Ну що, давайте швиденько пройдемось по гранях цього смартфону і подивимось, що в нас тут є. З лівого боку ми з вами бачимо лоток для сім-карт. Давайте його одразу дістанемо і подивимось. Лоток у нас іде захищений, бачимо, є ось така резинка для того, аби не потрапляла всередину волога. І лоток в нас іде комбінований, тобто або дві сім-карти, або сім-карта і плюс карта пам'яті. Для бюджетного смартфону цілком окей. Також на лівій грані ми бачимо, є додаткова кнопка, вона в нас програмована. В налаштуваннях є окремий пункт меню, де ви можете обрати, що буде відбуватися по одинарному натисканню та натисканню з утриманням. Далі у нас іде знизу зарядний порт USB Type-C. Він прикритий ось такою заглушкою, і, якщо чесно кажучи, вам це таке собі рішення. Звісно, можна зрозуміти цілком, бо це апарат бюджетний, але ж можна вже встановлювати повністю захищені порти без оцих ось резинок. До того ж, я маю сумніви, що вона досить довго проживе. Але в цілому відкривається нормально, свою функцію виконує. На правій грані ми з вами бачимо клавіші управління гучністю і клавішу увімкнення, в яку вже вбудований сканер відбитку пальців. До речі, сканер працює у нас добре, все спрацьовує досить швидко. Також по дизайну ми бачимо, що кожен кут цього смартфону захищений ось такими резиновими бортами. Це теоретично має врятувати смартфон під час падіння. Також сам корпус виконаний такий Знаєте, приємний soft-touch, трохи прорезинений, і з нього легко прибираються будь-які забруднення. Позаду ми з вами бачимо дві камери, до них повернемось трохи пізніше, мені є що про них вам розповісти. Ну і в принципі оце і весь дизайн. Також на кожній з грані ми бачимо є ось такі металеві вставки з, я не знаю, або з декоративними гвинтиками, або ж це дійсно якісь функціональні. Ну що, давайте поговоримо з вами про технічні характеристики цього смартфону. Дисплей у нас тут 4,3 дюйми, IPS-матриця, роздільна здатність 540 на 1200. Перед тим, як ви злякаєтесь, я хочу вас трошки заспокоїти, що для такого розміру, в принципі, роздільної здатності вистачає. Звісно, що якщо вглядатися, то можна помітити пікселізацію, але ж, ну, хто цим буде займатися, до того ж на такому маленькому дисплеї. Яскравості цього дисплею також, в принципі, вистачає, можна користуватися без проблем навіть у сонячний день. Серцем цього смартфону є камінчик від компанії MediaTek MT8788. Це доволі старий, всім знайомий вже чип. Він восьмиядерний, побудований на 12 нанометрах, але в цілому для такого бюджетного апарату, плюс невеличкий дисплей, невеличка роздільна здатність, його цілком вистачає для соціальних мереж, меседжерів і, в принципі, навіть пограти якісь прості ігри по типу 3 в ряд також можна. Якісь важкі ігри я на ньому не тестував, бо, ну, come on, хто на серйозних щах буде грати на такому маленькому смартфоні в ту ж саму Call of Duty, наприклад. Оперативної пам'яті в цього смартфону іде 4 ГБ і можна розширити ще віртуально ще плюс 4. Китайці турботливо пишуть про це на коробці, але, ну, давайте будемо відверті. Оперативна пам'ять тут далеко не найкраща, не найпотужніша. І, ну, додавати ще й плюс віртуальної, ну, це виключно маркетинговий хід. Також ми з вами бачимо, що ніби як в нас є дві камери. Зараз перед вашими очима буде приклади зйомки на цей смартфон. Але знову ж таки, камер ми бачимо ніби як дві, але функціонально в нас лише одна камера. І навіть китайці в своїх технічних характеристиках вказують лише одну камеру на 13 мегапікселів.
Ось так записує цей смартфон відео. Умови досить важкі проти сонця. Тим цікавіше буде подивитися на результат.
В цілому щось фотографувати можна, але, ну, використовувати хоча б десь ці фотографії я просто не уявляю, де можна таке зараз використовувати. По типу сфотографувати лічильник, якісь документи, ну окей, ще підійде. Фронтальна камера в нас іде на 8 мегапікселів. Приклади запису відео ви зараз бачите.
Ну, а зараз ви можете бачити приклад запису на фронтальну камеру. І тепер
Батарея в цьому смартфоні у нас на 3700 мАч на годину. І що я вам хочу сказати, для такого малюка це цілком пристойні показники, враховуючи його невеличкий дисплей, роздільну здатність, плюс не надто потужний процесор, і ми з вами отримуємо досить пристойний час автономної роботи. Я розпакував цей смартфон, якщо не помиляюсь, в неділю або в понеділок, зараз не буду вам брехати. І, в принципі, активно його тестував, тобто завантажив на нього додатки, встановлював всі свої застосунки. І що я вам хочу сказати, зараз у нас четвер, кінець робочого дня, і 42% я ще маю. Чесно скажу вам, не надто активне використання в мене було, тому, в принципі, я думаю, на два робочі дні активні його цілком вистачить. Враховуючи специфіку цього смартфону, що він ніби весь такий захищений, я ще зробив додаткові тести по GPS, які ви зараз бачите на своєму екрані. І що я вам хочу сказати, супутники, навіть знаходячись вдома, в кімнаті, він знаходить досить швидко і тримає стабільний зв'язок. Також я протестував його на вологозахист. Зараз ви можете бачити ці кадри на своєму екрані. Єдине, що я не робив краш-тести цього смартфону, бо це діло таке, як пощастить. Навіть такий захищений смартфон може якось невдало впасти на дисплей і він у вас розіб'ється, тому на це особливо розраховувати не треба. Але я можу відзначити плюсом цього апарату його невеличкі розміри і вагу, бо зараз всі виробники захищених смартфонів роблять такі велетенські лопати, що там по 20 тисяч мА на годину, пів кілограма важить смартфон, і він навіть під своєю вагою, просто стоячи і впавши під своєю вагою, з легкістю розбивається дисплей. Тобто, ну, який сенс робити захищений смартфон, коли він від своєї ваги може розбитися з легкістю? Ну що, давайте підіб'ємо якісь висновки. Я для себе відзначив кілька плюсів: це його компактність, живучість, є NFC для того, аби сплачувати безконтактно. Знову ж таки, комусь компактність це плюс, комусь мінус, це діло таке індивідуальне. Також до плюсів можна віднести час автономної роботи. Із мінусів це, ну, звісно, застарілий дизайн дисплею, це каплевидний виріз, це, ну, привіт такий з 2020 року. Знову ж таки, компактність це як плюс, так і мінус, бо мені, наприклад, користуватися таким маленьким дисплеєм просто фізично незручно. Також до мінусів можна віднести оці заглушки резинки, бо, ну, 2024 рік можна вже робити і захищені порти без цих резинок. Але, знову ж таки, робимо поправку на його бюджетність. Ну і його камери. Назвати це, ну, в наш час хоч якимось результатом мені не повертається навіть язик сказати, що це фото. Це файл, назвемо це так. Ну що, в принципі, я коротенько розповів вам про цей смартфон. Висновки, як завжди, робіть самі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей смартфон.
Про компанію Blackview. Як на мене, якраз ось такі захищені смартфони в них виходять якнайкраще. Ну що, на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця, ви просто найкращі. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця: це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.